Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І ми відправляємось у місто букв. Ми познайомимось з вами з новою буквою і з новим звуком. А для початку скажіть мені, кого можна описати словами-ознаками? Полохливий, довгоухий, малий, сірий, білий. Хто це? Так, правильно, діти, це зайчик. Поставте питання до цих слів. Який? Полохливий, довгоухий. Підберіть слова ознаки до слова зебра. Зебра яка? Велика, смугаста. Слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке, які. Полохливий, довгоухий, сірий, білий, велика, смугаста. Це слова ознаки. І всі вони відповідають на питання який, яка, яке. Сьогодні до нас на заняття прилетіла снігова королева і просить нас виконати деякі завдання. Послухайте уважно вірш і скажіть, який звук тут повторюється. Зима, морозяна на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Який звук тут повторюється, діти? Правильно, звук З. На письмі звук З позначається ось такими літерами. Скажіть, а З звук це приголосний чи голосний? Так, це приголосний звук. Давайте подивимось, на що схожа буква З. На осіння змій повзе, вигнувся він, як буква З. Буква З як цифра 3. Хто не вивчив, повтори. Буква З схожа на цифру 3 та на змія. Діти, відгадайте загадку. Звірята рогаті та ще й бородаті. Ходять пастись в лози. Хто? Відгадайте, хто це? Так, правильно, діти, це кози. Інша загадка. Довгоухий, пострибайчик, відгадайте, хто це? Правильно, зайчик. Повторіть, будь ласка, зайчик.
Інша загадка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає. Що це така за хитра пташечка? Зозуля. Повторіть, будь ласка. Зозуля. Правильно. Без рук, без ніг, а по землі ходить. Хто це такий? Змій. Повторіть, будь ласка. Змій. Молодці. У савані проживає, чорно-білі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Хто це, діти? Зебра. Давайте разом скажемо. Зебра. У цих всіх словах ми чуємо звук З. Кози, зозуля, змій, заєць, зебра. У цих всіх словах живе звук З. Приголосний З. Ще одне завдання, діти. Знайдіть зірочки, в яких написано буква З. Порахуйте, скільки у вас. У мене 6, а у вас скільки? Молодці. Снігова королева просить нас виконати ще одне завдання. Завдання на читання. Домовились? Давайте подивимось уважно. Пісенька мухи. З. А комарик тоненько-тоненько. З. Ще разочок. З. З. Молодці. Повторюйте за мною. За, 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 дідова коза. Добавляємо риму, да? За, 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 дідова хто? Коза. Правильно. Зу, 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 санчата, що? Везу. Правильно. Зу, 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 санчата везу. Читаємо за стрілочками. Коза, коса. Якщо замінити з на с, виходить нам у нас інше слово. Тварина коза і коса. У дівчини красива коса.
Каз, ка, кас, ка. Два різних слова. Ще разочок. Каз, ка, ка, с, ка. Діти, сьогодні ми познайомилися з вами з приголосним з та буквами, які позначають його на письмі. До побачення!